Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Мамкін Аналітик, і сьогодні поговоримо про мирний договір, який мусолять уже більше тижня, і а, спробуємо зрозуміти, чи а, можливо його підписання, кому він може бути вигідний, а, тобто проаналізуємо, що, що ми можемо з нього отримати. А, до речі, ось новини, коли читаєш, досить шизофренічно якось воно виглядає, що відбуваються перемовини про мирний договір між Сполученими Штатами і Україною. Ніби, знаєте, ми воюємо із Сполученими Штатами, а не з Росією. Ну, тим не менш, давайте розглянемо, що відомо нам на зараз, що це документ авторства з російського боку Дмитрієва, а з боку американського Віткоффа, і вони його запропонували Дональду Трампу, а той як офіційну позицію вже Україні запропонував. І якщо вчитатись в сам документ, помітно, що він вигідний в основному самому Дональду Трампу для отримання Нобелівської премії миру і для бізнесменів з його оточення, таких як Віткофф, для ведення торгівлі з Росією. Тому ось вони його так і просувають. Чи можуть його підписати? Ну, в принципі, можуть, як таку рамку затягування часу для мобілізації ресурсів, як з російського, так і з українського боку. До того ж, в Україні це можна використати як час для транзиту влади від такої корупційно некомпетентної до умовно притомно ефективної якоїсь. І зараз в Україні відбувається формування поступово такі, такої партії війни умовної, історичний процес, який відбувається, в принципі, у воюючих країнах. І ця ось партія війни, вона розуміє, що не виграти війну і не вистояти, якщо постійно розкрадати ресурси. І в цьому, до речі, дуже допомагають контролюючі органи, які створені Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Чи потрібно, в принципі, підписувати такий документ взагалі? Ну, не обов'язково. Якщо ніхто не збирається виконувати договір, будь-який, не тільки мирний, то, ну, звичайно, це просто туалетний папір. Якщо ніхто не може його прогарантувати його виконання, примусити до виконання, а сторони не дуже хочуть, то нічого не вийде. У нас є багато прикладів, там і Будапештський меморандум, і Мінські домовленості, або за допомогою Сполучених Штатів укладали між Ізраїлем і Іраном договір. Багато договорів там про вічний мир із історії, які постійно порушувались. Ну, тобто договір, він можливий тільки якщо його збираються виконувати. Якщо не збираються, то до побачення. Чи можливо обійтись без мирного договору? Можливо, теж є приклади. Японія, наприклад, не підписала мирний договір з правонаступницею ес ер ес ер Росією, має там територіальний конфлікт, територіальні претензії. І нічого, кордони відкриті, торгівля йде, гарячої фази якогось конфлікту не відбувається. Чи готова Росія, наприклад, до припинення війни? Ну, за всіма ознаками не готова і зупиниться, в принципі, тільки якщо не потягне економічно цю війну. Європейці теж не готові сприймати подібні договори, тому що це загрожує безпеці самої Європи, якщо там з України, наприклад, перекинеться Росія на інші країни. Да? Тобто затягне час, підготується краще і далі піде на Європу. Які можуть бути наслідки підписання такого договору? Ну, особливо там нічого не зміниться, звичайно, війна не зупиниться, можливі там перемир'я якісь, зміна гарячих фаз холодними. А для самої, для самих Сполучених Штатів, наприклад, підписати подібний документ без якихось гарантій, це показати свою слабкість, втратити позиції лідерства у світі і роль світового поліцейського. Тому я б на місці уряду Сполучених Штатів, там, сенаторів, дуже добре замислився перед тим, як підписувати щось подібне. І коли ви, ну, там є подібні приклади, де вони підписували щось в країнах там Азії, Африки, десь далеко, то коли це стосується Європи, тут так не вийде. Ось, друзі, такі думки у мене. Можливо, це, звичайно, лише плід моєї хворої фантазії. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал і побачимось у наступних відео.